Найкращу освіту у маси. За підтримки Міносвіти і місцевої влади Запорізька торгово-промислова палата провела масштабний ярмарок освіти. Від навчання до працевлаштування. Під таким девізом пройшов цей форум у виставковому центрі «Козак Палац». Наші навчальні заклади підготували змістовні освітні програми, бізнес-школи, освітні агенції і тренінгові компанії.
Кожен навчальний заклад, чи то вищий навчальний заклад, чи то коледж, чи профтехучилище, на цій виставці старається до неї підготуватися, показати те найкраще, чого вони досягли, і таким чином залучити в свої ряди кращих абітурієнтів.
Інтерес до освітніх ярмарків у Запоріжжі постійно зростає. При цьому регіональна торгово-промислова палата не лише організовує діалог між вишами і абітурієнтами, а й сама успішно займається освітньою діяльністю.
Как известно, торгово-промышленная палата работает как во всем мире, так и в Украине, работает в рамках соответствующего закона о торгово-промышленной палате, которым предписана одна из основных функций – это образовательное направление.
А найголовніший підсумок ярмарку освіти у Запоріжжі те, що тисячі його відвідувачів змогли тут остаточно вибрати професію та навчальний заклад, де її опанувати.